Сьогодні я хочу поділитися з вами тим, що мене сильно турбує. Ну не можу взяти думку людей, які можуть собі дозволити в літньому віці знову виходити заміж або одружуватися. По-моєму, шлюб повинен бути заснований на любові. А про яку любов може бути мова в шістдесят років? Батьки мої обвінчалися, коли їм було по тридцять років. Так вийшло, вони думали про кар'єру, зате сім'ю вони створили на твердому ґрунті. Прожили тато з мамою разом тридцять років. Нещодавно тата не стало. Ми з чоловіком вирішили взяти маму до себе. Чесно кажучи, нам дуже потрібна була допомога. Діткам потрібна була турбота, ми працювали цілими днями. До того ж, маму я не хотіла залишати одну. Ми прекрасно ладнали, мій чоловік поважає мою матір і ніколи не було навіть натяку на конфлікт. Дітей без бабусі вже собі не представляли. Одного разу мама застала мене зненацька своїм рішенням взяти участь у якомусь заході, присвячену старим і самотнім людям. Я не розуміла, до чого такий поспіх, адже вона стала вдовою зовсім недавно. Але я скромно промовчала і не висловила свою думку. Повернулася вона з заходу щаслива, вся сяяла, сказала, що знайшла багато нових друзів, з якими може спілкуватися. Таке враження склалося, що ми з нею не спілкувалися. Але тут вона вирішила вразити мене остаточно і сказала, що збирається ходити на ці зустрічі щочетверга. Уроки плавання сина стали під питанням. Тепер мені доведеться відпрошуватись з роботи в ці дні. Ці збори стали мене дратувати все більше і більше. Вона якось приходила додому і сказала, що спілкується з чоловіком, в якого, здається, закохалась. Але ж рік не пройшов, як тата не стало. Я не могла зрозуміти і прийняти таке, і потайки сподівалася, що це все незабаром закінчиться. Але я помилялася. Через пару тижнів мама мені повідомила звістку про її майбутнє заміжжя. Заміж? У шістдесят років? Вона знущається? Я не могла повірити. Побачивши мою реакцію, вона вирішила піти з нашого будинку. Тепер навіть онуки її не хвилювали. Довгий час ми з нею не спілкувалися. Я сильно ображена і не можу себе змусити зателефонувати і поговорити з нею. Вона залишила на мені всі домашні клопоти, прекрасно знаючи, що я працюю шість днів на тиждень. Днями мені повідомили, що весілля все-таки відбулося. Тепер у мене взагалі немає бажання з нею бачитись або розмовляти. Але подруга моя каже, що я не права. Скажіть, будь ласка, як мені бути в цій ситуації?